Доброго ранку, доброго ранку, дорогі друзі, дорога спільнота. Сьогодні двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І ми знову кажемо доброго ранку. Ми знову кажемо цю фразу і завдячуємо тим, завдяки кому ми її можемо казати, завдяки кому ми зустріли знову новий ранок, зустріли е, новий день. Це все завдяки тим, хто там на фронті, на нулі, на передовій, виборює нашу волю, нашу свободу, наше життя і наше право на існування. Дорогі друзі, ми обов'язково повинні допомагати нашим героїчним хлопцям і дівчатам, які захищають нас на фронті. Як завжди, перед е, цим етером, е, під цим відео будуть реквізити банківські, за якими необхідно донатити і допомагати нашим відважним воїнам. Ви знаєте, друзі, перед тим, як почати читати свої вірші, я хочу пригадати одну людину в лапках, якщо її можна так назвати. Ну, одна жіночка є така у нас тут знайома, яка е, каже: «Я плачу воєнний збор». Ну, тобто людина е, сплачує податки, вона сплачує військовий збір і, мабуть, вважає, що е, цього достатньо. Більше нічого не треба робити. Ну, звісно, що е, надлишок вати і недостаток е, совісті, і тому на моїх ефірах таких людей бути не повинно. А ми з вами всі розуміємо, що наші воїни потребують допомоги. Тому ще раз нагадую, друзі, обов'язково донатьте, допомагайте. І давайте будемо якось разом наближати нашу перемогу. Тому що перемога сама по собі не прийде. Вона прийде тільки завдяки нашим спільним зусиллям.
Сьогодні, друзі, я хочу вам почитати кілька своїх віршів, які я написав нещодавно. Ну, упродовж, можливо, останніх місяця, двох місяців, десь так. Це вірші і на воєнну тематику, і ліричні вірші. Ну і, власно кажучи, без е, якихось, е, скажімо так, довгих преамбул, е, власно кажучи, і почну читати. Я почну читати зі своїх е, віршів на військову тематику, які, на мою думку, дуже важливі і дуже злободенні. Вірш, який я написав на початку листопада, я його вже друкував у нашій спільноті, у нашій групі. Можливо, хтось його не читав, тому для тих, хто його не читав, я хочу його зараз повторити. Вірш цей називається «Він помер, тому що українець». Він помер, тому що українець. У його житло влетів шахед. Надпотужний західний есмінець спокій береже чужих планет. Він помер, ніде немає даних. Виявили обгорілий труп. Смерть за смертю. Хтось комусь коханий. Ну а десь новий відкрився клуб. Смородом кривавої холери тхнуть Москва, Пхеньян і Тегеран. А в занепокоєних партнерів є проблема – побут марсіан. На країну пре немита банда та несе імперський наратив. Славний Будапештський меморандум – використаний контрацептив. Тим не менш, чекаємо на диво. Хай згорять ворожі пускові. У Європі буде свято пива, в Україні вулиці в крові. Вільним бомби, полоненим страти, а комусь шампанське та рояль. Поки не горить в партнера хата, там все добре. Скоро фестиваль. Українці будуть помирати. От такий, друзі, доволі таки сумний вірш. Ну, але що робити, що робити? Сьогодення наше, воно не дуже, скажімо так, спонукає до якихось світлих, позитивних віршів про сонечко, котиків і трояндочки.
Е, тому, на мою думку, сьогодні головне – це, звісно, вірити в перемогу, але не заплющувати очі на нашу реальність. І так, як ми можемо, словом, рядком, римою, е, звертати на це увагу інших, боротися з цим. А можливо, щось з цього і вийде, хто його знає. Наступний вірш, друзі, який я вам хочу прочитати, я його теж друкував колись у нашій спільноті, але справа в тому, що мене ця тема настільки болить мені, вона для мене настільки, знаєте, настільки правдива і настільки важлива для мене, що я не міг нічого не написати на цю тему. І я написав вірш, який називається «Здорове суспільство». Здорове суспільство, навіть цю назву я взяв у лапки. Зітхає суспільство здорове, мозаїка ситих облич. У поїзді їде військовий. Він їде додому у ніч. У спогадах темні окопи, пронизана вибухом мить. Для інших це пил в мікроскопі. Здорове суспільство мовчить. Героя чекає дружина. Лишилося кілька годин. Зустріне він доньку та сина, та встигне до всіх іменин. Він втомлений, не помічає навколо всю сутність гнилу. В окопі не грівся він чаєм. Здорове суспільство в тилу. Везе він гарячку й застуду. Він зброю тримав проти зла, щоб кожна невдячна паскуда тут дихати вільно могла. Навколо пейзажі красиві, на фронті страшна кожна мить. Звернувся до хлопця хтось зліва. Посунься, від тебе смердить. Ну, насправді, друзі, це абсолютно реальна історія. Я читав у новинах, що, здається, якщо я не помиляюся, то минулого року була така історія, коли наш військовий їхав з фронту і якесь, вибачте мене, не хочу казати навіть те, таких дуже різких слів, але намагалися вигнати і вигнали прямо з потяга. Я довго-довго винашував, виношував цю ідею у голові, і нарешті от в мене е, з'явився такий вірш. Тому, друзі, дуже прошу, не будьмо такими, не будьмо.
Допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам, шануємо їх, не забуваємо про те, що їм потрібна наша з вами, <coughs> наша з вами допомога. Тому, ще раз нагадую, звертаємо увагу на посилання під цим відео на банківські рахунки, за якими можна і треба, і необхідно донатити і допомагати зе ес у, бо це дуже важливо. Наступний вірш, друзі, він в мене такий, знаєте, виявився трохи коротенький, але е, справа в тому, що він сатиричний. І, е, знаєте, оце той самий вірш, про який можна сказати, що е, було б так смішно, якби не було б так сумно. Ну, я його прочитаю, і я думаю, всі одразу зрозуміють, кому він, кому він присвячений. Вірш називається «Злочин та покарання». Якщо я вкраду кілограм бараболі, чекають п'ять років позбавлення волі. Якщо я беззбройну людину приріжу, шість років в'язниці, а може і більше. Якщо я зґвалтую десь жінку красиву, довічне – це вирок цілком справедливий. А вб'ю півмільйона, як підла паскуда, мені за цей злочин нічого не буде. Ну, як показують нам, друзі, наші останні події, саме так і відбувається. Я взагалі, знаєте, останнім часом, коли дивлюся новини, я е, все більше і більше доходжу до тієї думки, що світ все-таки з глузду з'їхав остаточно, те, що відбувається. Е, але знаєте, як я вам скажу, друзі, світ світом, а справа в тому, що Україну ще ніколи нікому не вдалося знищити. Так, вона боролася, вона воювала, <coughs> вона виборювала своє право на існування, на вільне існування, на вільне життя. Україна захлиналася кров'ю. Якщо ми почитаємо історію, будь-яке сторіччя – це криваві події, жорстокі події щодо України. Але Україна залишилася. І Україну е, ніхто не зможе знищити. Нікому не вдасться її здолати. Тому що, ну, можливо, так і не можна казати, що ми особлива нація, розумієте, але в нас таки дійсно є, є щось особливе. Те, що е, надихає нас, і те, що е, допомагає нам жити у цьому світі.
Е, можливо, це е, наше козацьке коріння. Е, до речі, мій друг, е, чудовий поет з Вінниці Олег Крушельницький, він е, дуже багато уваги приділяє саме історичній, історичній темі в поезії, козацтву, нашому корінню. Е, і е, взагалі, ви знаєте, от є щось таке в нашій історії, те, що е, справді відрізняє нас від усіх інших націй, усіх інших народів. Можливо, завдяки саме цьому ми е, ще існуємо і будемо існувати. Головне – вірити і знати точно, що ми будемо продовжувати існувати. Наступний вірш, друзі, який, який я вам хочу прочитати. Е, тут я е, трохи, звісно, погарячкував, погарячкував, але, ви знаєте, от е, все ж таки мені б хотілося його прочитати, тому що теж таки останні події, вони е, дуже-дуже спонукають до цього. І е, мені здається, що саме у ці часи, у ці дні е, буде дуже доречно прочитати цей вірш. Вірш називається «Стара повія». Моя країна захлинулась кров'ю. На тілі не загоюються шрами. Не гинуть люди ані в Підмосков'ї, ні в Мюнхені, ні в Лодзі, ні в Майамі. Продажний світ, стурбований та ситий, спостерігає вбивства та знущання. І думає лише, де заробити грошей багато за своє кохання. Спиняє третій рік сміливе серце цю кляту епідемію імперську. Моя країна за свободу б'ється, а світ повія ліг в місіонерську. Це ж не на нього падають фугаси. Ми терпимо, і Україна стерпить. Робити треба щеплення від сказу, а світ стає у позу шість та дев'ять. Тут наші хлопці гинуть та сивіють. Ціна життя не згадується всує. А світ, ця відгодована повія, вульгарно стогне, щось там симулює. Старанно приховавши всю огиду, моя країна задає питання. Стара повія чахне не від сніду, смертельно інфікована мовчанням. Іде війна, роки, криваві версти. Повторюється все в малюнку рондо. Повія – це, можливо, теж мистецтво. А ти, продажний світе, просто шльондра.
Ну, можливо, друзі, вірш вийшов дуже різкий, емоційний, але мені здається, що поет повинен писати емоційно, тому що саме емоційність відрізняє поезію, справжню поезію, від просто якогось набору слів. Нагадую вам, друзі, що в нас є ще кілька хвилин нашого етеру. Нагадую вам, друзі, не забувайте донатити і підтримувати наших хлопців і дівчат на фронті. Вони визволяють нас, вони дарують нам можливість зустрічати новий ранок. Давайте і ми їм подаруємо разом можливість перемогти. Зараз, друзі, почитаю вам кілька своїх ліричних віршів, які я написав теж нещодавно. Я написав вірш, який чомусь мені, знаєте, дуже так полюбився. Я люблю не всі свої вірші, в мене є улюбленці. І от зараз один з таких улюбленців, одного з таких улюбленців, це, мабуть, як істота, так? Я представлю вашій увазі. Вірш називається «Назад». Я ось такий, та іншим вже не буду. Виходячи на тихий променад, своє минуле бачу скрізь і всюди. Я з тих, хто озирається назад. Щоб зовсім не було провальних пауз, на мене ллється бруд тупих порад. Сьогодні у житті суцільний хаос. Я з тих, хто озирається назад. Спізніле каяття мені властиве. Навколо безпросвітний сурогат. А хочеться туди, де ми щасливі. Я з тих, хто озирається назад. Вже не чекаю, щоб мене почули. Моя реальність – безкоштовний кат. Я канонізував своє минуле. Я з тих, хто озирається назад. Як тільки намагаюсь крок зробити, все нанівець одразу, шах і мат. З порожніх слів моє майбутнє зшите. Я з тих, хто озирається назад. Зима планету холодом покриє. Щоб я вперед ішов у царство страт, мені тримають голову і шию, а очі, очі дивляться назад.
Ось такий вийшов у мене вірш, друзі. Взагалі, ви знаєте, в мене той, хто вже знайомий з моєю поезією, знайомий зі мною, той знає, що моя поезія лірична, вона здебільшого сумна. І мені починають писати у коментарях: ой, та все ж буде добре, ну все ж буде чудово, ну що ти ото починаєш, такий молодий хлопчик, в тебе все ще життя попереду, і ти оце починаєш писати. Друзі, я попередив і на своїй сторінці робив допис. Я просто сказав чесно, що якщо мені будуть ще такі дописи, буду просто банити. Буду просто банути, банити, заносити до чорних списків і все інше. Тому що я ж не прошу обговорювати моє, скажімо так, мої настрої, моє особисте життя або ще щось. Я виставляю вірші для того, щоб оцінювали виключно поезію, а не якісь особисті речі. Тому я багатьом людям так вже написав, що, ви знаєте, мені, якщо вам сподобався вірш, напишіть, що сподобався. Якщо не сподобався, пишіть правду, пишіть, що не сподобався. А давати мені поради, розумієте, розказувати мені, як жити, не треба. Тому от я написав такий вірш, це моя відповідь таким людям, які е, знають все у цьому житті і розбираються в усьому, і готові завжди дати пораду. Мені не треба давати ніяких порад, е, а я наважусь е, дати не те, щоб пораду, а просто, скажімо так, нагадати, що е, от, наприклад, у нас у Харкові у двадцять другому році я був просто приголомшений е, нашою такою, знаєте, е, згуртованістю. От ми, це лютневі дні, от лютневі, березневі, е, на початку повномасштабного вторгнення. Я просто здивувався, здивувався харків'янам, я їх ніколи такими не бачив. Зараз вже, зрозуміло, все потихеньку стає на свої місця, знову, скажімо так, проявляються оці ватяні якісь прояви, це, вибачте за тавтологію. Але все одно, все одно, ви знаєте, ми вже інші. Суспільство інше, слава Богу. Оце, мабуть, як я вже говорив у минулих ефірах, це, мабуть, плюс цієї війни, яка навчила нас бути більш згуртованими. Тому, друзі, давайте цю згуртованість переносити і на наші донати, і на нашу допомогу хлопцям і дівчатам на фронті. Їм це дуже потрібно. І нам це потрібно. Нам усім разом потрібна перемога. Ну і прочитаю ще кілька своїх віршів, друзі, ліричних віршів. А, ще один в мене є вірш, який називається «Майже». Я б дуже теж хотів вам його прочитати. Вірш теж в мене такий вийшов філософський.
Так, вибачте, друзі, трохи затримка. О, угу. Хочеться справжнього. Що є натомість? Гучно кричать непочуті серця. Майже пробудження, майже свідомість, наполовину та не до кінця. Світле майбутнє, які перспективи? Холодом білим зустріне зима. Майже відпущений, майже щасливий. Тільки інерція, сили нема. Я не зібрав ані крихти врожаю. Сказано А, вже чекаю на Б. Справа не в тім, що людей я не знаю. Справа у тому, що знаю себе. Довгий полон швидкоплинних мозаїк, штучні статті старовинних газет. Я у реальності майже прозаїк, а у фантазіях майже поет. Кажуть, на місце, де вигадав рану, дмухаю, наче якийсь маніяк. Я не кажу, що усе так погано, майже безболісно, майже ніяк. Я вже до себе нікого не кличу. Після поради себе не жалій, усмішка міцно бинтує обличчя. Майже нескорений, майже живий. До речі, друзі, на цей вірш композитор Володимир Брянцев написав музику, і цей мій вірш перетворився на пісню. Кому цікаво, можуть зайти на мою сторінку і послухати пісню у виконанні Володимира Брянцева. Він дуже красиво її виконав під, з гітарою. Мені дуже сподобалося. Сподіваюся, що сподобається і вам. Наступний вірш, друзі, він називається «Запах твого парфуму». Я його присвятив нашій осені. Чомусь от в мене виникла така асоціація, запах оцей, знаєте, трохи такий гір, гіркий терпкуватий запах листя, мені нагадав е, запах якогось парфуму. І в мене вийшов такий вірш. А запах твого парфуму гіркий, наче стигла осінь. Настукує дощик, думай, стою на твердім порозі. Цей запах твого парфуму, мов цукор на мармеладі, та й справа яка до суму чужого у листопаді. Заплакали жовті клени, зневірився парк осінній, у восені три рефрени, для осені три горіння. Всі рухи її повільні, слова її всі пророчі, в минулому подих вільний і пристрасні темні ночі. Зі спогадів знов озветься те літо палке, спекотне, де дві половинки серця знаходили, знаходили одна одну. А дощ пита, чи знайшов ти доданків двох вірну суму? У відповідь тільки жовтень і запах його парфуму. Ось такий вірш в мене вийшов на асоціаціях про осень.
Ну і ще прочитаю вам, друзі, два вірші свої. Один з цих віршів в продовження тієї теми про поради, поради, поради. Вірш називається «Порожні слова». Поради, поради, корисні поради, влітають у вуха мої звідусіль. Масштабні симфонії, скромні рулади, порожні слова припорошують біль. Безцінні поради, досвідчені гуру, безглузді рецепти мені роздають. Ти ще молодий, закохайся в тортури. А хто з них второпав життя мого суть? Я мовчки послухаю, в серці скорбота. Не хочу, не вірю я більше словам. Скінчилась епоха розкритого рота. За всі ці поради й копійки не дам. Поява людини у світі вже ризик. Як наслідок, сповідь глухій самоті. Не треба ні слів, ні стандартних відписок. Ви шлях мій пройдіть у моєму взутті. Ось такий вірш, друзі. Ну і оскільки осінь – це все ж таки моя улюблена пора року, не можу не прочитати свій новий сонет, який так і називається «Восени». Неначе звук іржавої струни впивається у серце сіре злив, сіра злива. Картину, що не має перспективи, відтінками малюю давнини. Таким буваю тільки восени, беззахисним, беззбройним та вразливим. Почую тільки жовтень незрадливий, мій шепіт без адреси, пригорни. Але кохання ще зберіг в тумані, зустріну осінь, витончену пані, її журбі знесилене віват. Зоря вечірня неодмінно згасне, мені зігріє руки подих власний. Душі так зимно. Завтра листопад. Ну ось, друзі, от такі сьогодні були в мене вірші для вас. Я хочу ще раз вам, друзі, нагадати, що е, якщо хтось не встиг задонатити під час нашого з вами етеру, у вас є можливість задонатити після е, цього етеру, уже подивитися запис, і під е, записом буде, е, будуть збережені ті самі реквізити банківські, банківські картки, за якими необхідно <coughs> донатити і допомагати нашим воїнам. А ми, друзі, з вами чекаємо на перемогу і віримо в неї.
Я усім дуже вдячний, хто дивився мене, хто був сьогодні зі мною. Дякую всім, хто пише мені відгуки на мої вірші. Я кожний відгук дуже ціную і намагаюся на всі відповідати і жодний не пропускати. А ми з вами, друзі, продовжуємо наше поетичне волонтерство, тому що ми робимо з вами дуже важливу справу. Давайте, друзі, будемо згуртованими, будемо потужними, міцними, витривалими і разом наближати нашу перемогу, яка неодмінно буде. Нашими спільними зусиллями буде, і Україна буде, і Україна буде вільною. Дякую всім, друзі. Слава Україні!